Усім привіт! Вітаю вас у новому відео. Сьогодні покажу вам розпаковку своєї посилки з рослинами. Дуже вже мені кортіло висадити саме восени кущі ягідні, тож зробила замовлення. У нас немає світла, знімаю біля віконця, як є. Тож, подивимось, що у нас тут є. Так, я заказувала, це чорниця Спартан. Досить гарний саджанець. Є ось, закладаються бруньки. Холодна, ґрунт начебто вологий. Це теж чорниця, це сорт Еліот. Я вже не пам'ятаю, який більш ранній, який більш пізній. Киця. Але брала навмисно, один буде плодоносити трошки раніше, інший трошки пізніше. Так, ще покажу одразу кущики. Кущики. Так, ось це. Ось це в мене смородини кущ. Це я буду висаджувати саме туди, де в мене великий проміжок між двома чорницями. Тож це чорниця під назвою Око дракона. Подивіться, які гарні бруньки. Вона з відкритою кореневою, замотана у пакет. Але я відчуваю, що ґрунту досить багато. Не буду у хатині це розкривати, щоб не насорити. Але погляньте, які гарні. Одразу бачу, що кущик живий і все з ним гаразд. Так, ще в мене тут це цибулька. Озима буду саджати. Ще купила мікс гіацинтів, хочу додати до своїх. У мене якраз не вистачає ось 5 луковичок, тож я замовила. До речі, саме заради них це все починалося, але ось, як завжди буває у садоводів. Ще була акція, і мені ось поклали безкоштовно аліум. Давно хотіла висадити їх у себе. Подивимось, як це буде виглядати. Якщо мені сподобається, буду ще докупати.
І ще ось саме велике, це в мене персик колоновидний, сорт Балконелла. Він компактний, маленький, повинен зростати не більше 2 метрів заввишки. Я саме такий маленький і хотіла собі. Спробую, мабуть, вирощувати його у контейнері. Кажуть, що дуже гарно такі маленькі дерева зростають. Мені складно сказати стан, тому що ось це примерзло. Ну, ось так. Мабуть, або підсох він. Треба розкривати, дивитись на корені. Але якщо так пощупати, то корінці достатньо великі та товсті. Будемо дивитися. У мене зростає на клумбі така грушка маленька, і вона навіть цього року дала вже врожай, було 3 груші, дуже смачнющі. Тож, сподіваюся, з персиком все буде гарно. Грушка в мене зростала 2 рочки. Ну, я бачу, тут начебто є бруньки новенькі. Дивіться. Буду висаджувати, коли дадуть нам світло, бо ми вже майже другу добу перебуваємо у повному блекауті. Нічого в нас немає. Є вода, і то гарно. У мене в планах прикрасити цю клумбу гірляндами, щоб з нашого вікна з їдальні був гарний такий новорічний пейзаж. Я вже купила одну гірлянду на сонячних батареях, спробувати, як вона працює. Все мені сподобалось, я її вже намотувала на гібіскус, ось цей. Але я його не стригла, думала, що це буде виглядати окей, мені не сподобалось. Він з вікна перекриває ось цей вертикальний ялівець, а я все ж таки хочу його бачити. Планую дозамовити ще декілька гірлянд і його також прикрасити. Тож зараз буду стригти гібіскус, як я роблю це вже котрий рік поспіль, а потім буду намотувати на нього гірлянду. Покажу вам цей процес.
Ось такий вигляд тепер має гібіскус. Я прибираю все, що знизу, і десь на метр заввишки майже всі гілочки. І тут залишаю тільки скелетні, всі тоненькі підрізаю, бо навряд чи вони переживуть морози, та й у нас тут досить повітряне місце. Все відросте наступного року і буде гарний такий пишний кущ дерева. Все залежить від того, як ви його будете формувати. Трошки пізніше підстригу ще оцей, це білий гібіскус. І буду прикрашати. Тепер він не буде закривати мій ялівець. Потім покажу вам результат. І ще в мене залишилась купа гілочок. Ми їх викидати усі не будемо. Я їх зараз покладу під навіс і потім переберу і буду робити з них різдвяні віночки. Покажу вам, як можна гарно це зробити та прикрасити свою оселю, не витрачаючи зовсім гроші на якісь матеріали. Беремо те, що у нас зростає у садочку. Хотіла показати загальним планом, ось подивіться, цей гібіскус я вже підстригла, а ось цей ні. Як на мій погляд, то стрижені дерева виглядають більш охайно, ніж оце таке розпушене з цими коробочками. Ще буду підстригати великий ялівець, зістригати з нього частину гілок та теж буду їх використовувати у будинку. Вони дуже гарно пахнуть і досить довго стоять у воді. Місяць-півтора у вас буде краса та хвойний запах у оселі. Теж трішки пізніше вам це покажу.
Як завжди, збиралась трошки підстригти, але ось що вийшло. Отаку купу настригла. Спочатку прибирала все, що зайве тут повідростало, потім побачила багато сухого гілля, його прибрала, тому що ось тут всередині не має бути дуже загущено, бо буде хворіти рослина. Буде шкідник і може бути, якось вона так зветься, плямами листя йде, не пам'ятаю, як називається ця хвороба. Тож підстригла, може навесні ще щось приберу, буду дивитися. Ось така вийшла гарна. В житті не так контрастно виглядає, тому форма більш помітна.
Ось так виглядає гірлянда. Вже темно дуже, і у нас дощ іде. Дуже гарно та яскраво. На відео все темніше, ніж у звичайному житті, ніж не на камеру. А з вікна взагалі виглядає дуже чарівно. У нас тут є маленькі такі вогники, і ще додам, мабуть, на вербу та на горизонтальний ялівець. Так буде яскравіше. Будемо чекати на свята. Дякую вам за перегляд. Бажаю теплої зими та до зустрічі у нових відео. Па-па!